Кожному випускнику вищого навчального закладу відома ситуація. Починаєш шукати роботу за спеціальністю і, як виявляється, окрім диплому, потрібно ще як мінімум два роки стажу. Тоді й виходить п'ять років навчання і отримуєш статус дипломованого безробітного. Міський центр зайнятості подбав про нововолинських випускників вузів, щоб з ними не трапилась аналогічна ситуація. На базі Нововолинського факультету Тернопільського національного економічного університету відкрито центр кар'єри ділового студента, мета якого – наблизити студента до роботодавця, дати змогу кожному випускнику ознайомитись з існуючими вакансіями.
Під час роботи цього центру зайнятості будуть проведені різноманітні заходи, зустрічі з роботодавцями, тренінги, інші форми роботи, щоб студент, закінчивши цей університет, був готовий для роботи на підприємствах нашого міста. А роботодавець разом з тим мав змогу вже під час навчання познайомитися з студентами і підібрати собі кваліфіковану робочу силу.
Нововолинський центр зайнятості приділяє значну увагу працевлаштуванню студентів, втілює в життя різні проекти, які полегшують пошуки роботи дипломованих випускників.
На сьогоднішній день я задоволений роботою нашого міського центру зайнятості і взагалі втіленням різного роду проєктів, і в даному випадку і цього. Значна кількість цих заходів і всі спрямовані для того, щоб покращити знання, розширити світогляд, розширити світогляд відносно вибрання професії, відносно вибрання різного роду професій, направленості.
Впродовж двох років у Волинській області за сприяння служби зайнятості створено шість таких центрів. Начальник відділу обласного центру зайнятості Наталія Балакіна привітала студентську молодь з відкриттям сьомого центру кар'єри ділового студента.
Я хочу привітати всіх студентів і побажати вам використати максимально всі шанси і можливості, які надасть вам центр кар'єри. Тому що ви тут дізнаєтеся, і як скласти вдале резюме, і як навчитися співбесіді з роботодавцем. Ви зможете познайомитися як в стінах навчального закладу, так і на підприємствах з роботодавцями. Я бажаю вам до закінчення вашого навчального закладу вдалими такими маленькими кроками вже побудувати собі перші такі підвалини до вашої професійної кар'єри.
Останні курси у вузах – це, як правило, проходження практики і пошук роботи за спеціальністю. Студенти зізнаються, що на факультеті Тернопільського національного економічного університету навчається талановита і здібна молодь, але не завжди щастить продемонструвати свої знання в обраній професії. Тому центр кар'єри ділового студента лише посприяє зближенню молодого спеціаліста до перспективної посади.
Дуже чудовий, можна сказати, вже проект, тому що він буде, цей куточок, який організовується, він буде постійно поповнюватись новою інформацією. Звичайно, це дуже добре та дуже цінно для нас, тому що студенти такі люди, які перебувають постійно у пошуку нової професії. Тепер ми будемо знати, е, набагато краще, де і в який час ми можемо працювати.
Студент буде мати шанс вже на місці ознайомитися з вакансіями, може ознайомитися з умовами праці. Йому не треба буде бігати і шукати десь по оголошеннях і так далі. Просто може подивитися на місці, не відриваючись від навчання, просто на перерві підійти і подивитися. Якщо йому щось підходить, ну, то, звичайно, вже тоді може йти працювати, якщо це не заважає навчанню.
У потенціалі молодих випускників переконався не один роботодавець нашого міста. Представник компанії «Кроноспан УА» Юлія Рудич розповіла, для успішного розвитку підприємства працівники з новими ідеями потрібні завжди. Тому вони не бояться співпрацювати з молодими спеціалістами.
Колектив нашої компанії є досить молодий. У нас працює багато молодих людей і багато тих, хто випускників вищих навчальних закладів, які не мали особливого досвіду роботи. Ми не боїмося приймати таких людей, адже перш за все нам потрібні люди, які мають вже певну базу, здобуту у вищих навчальних закладах, і не бояться навчатися чомусь новому. Я вважаю, що даний захід, Центр кар'єри, значно полегшить нашу співпрацю із центром зайнятості, і з випускниками, і скоротить їхній шлях випускників до стін нашого підприємства.
У центрі кар'єри ділового студента розміщена інформація про всі вакансії, які є на підприємствах міста. А їх нині на ринку праці Нововолинська налічується більше ста шістдесяти.